Зараз є <clears throat> реальні репресії проти клубу. Сьогодні я маю інформацію, що поданий позов до суду з боку міліції заблокувати рахунки футбольного клубу, арештувати всі рахунки, арештувати майно. Я це сприймаю одне з двох: або як політичні репресії через те, що керівництво клубу і міської ради, і взагалі громади міста має свою громадянську позицію, або як грошовий заказ вбити клуб руками правоохоронних органів. Тому є відповідне звернення до Федерації футболу Тернопільської області, звернення Федерації футболу України. Я думаю, що це питання не лише так просто.
Ми радуємо і болільники, і тернополян і грою з Ворсклою, і грою в чемпіонаті. Ми не є на останньому місці, не є команда, яка тільки їсть, переїдає і говорить, що ми от тут для того всього, щоб тільки існувати. Ми боремося за призові місця. І великий козир у нас на сьогоднішній час, тому що вся місцева молодь з області і з міста ми представляємо Тернопільщину. І не хотів би, щоб футбол десь трогали з політичної точки зору, тому що, ви знаєте, при будь-якій ситуації, навіть при війні, при 40-х роках, все одно футбол був. І загубити його або строїти якісь спори на амбіціях спорту, ви знаєте, це не є серйозно і я це осуждаю. 5, фіаско 5, 0-2, ми сходимо з поля від 3-0.
ФК «Тернопіль» і надалі належно функціонуватиме. Міський голова запевнив команду у підтримці.
І це ми зрозуміли тоді на той час, що я сьогодні повно мовчали, ніхто не балакав, ніхто не говорив.
Завдання на наступний рік – вихід у першу лігу.